Для чого надається право збору благодійних коштів та благодійної допомоги в наступних місцях? По-перше, у вас не указано місця, де ви маєте право це зробити, яке надається. Ви бачите, пустий прочерк, я вам показую. Читається, це ваш договор. Він неправильно составлений, це раз. А якщо документ невірно составлений, він не має юридичної сили. Це по-перше. Це по-перше. По-друге, ось вказано, що ви, тут конкретно читаю вам паспорт, на збір благодійних коштів та благодійної допомоги на потреби громадської спілки.
Доброго дня, патрульна служба міста Києва. А ви з телебачення?
Громадська спілка у вас є не
Ну, я медіа.
Я зрозумів. У вас є посвідчення, ми можемо.
прибутковою організацією.
Це у вас іменно це, да?
Ось в цьому документі.
Так?
Ви розумієте, що я вам кажу? Не прибуткова, так?
А ви хочете сказати, що я громадське
Добре.
Ні, я розумію, ну ми маємо якби
місце, що я не маю права знімати.
Паспорт ваш, будь ласка, можна? Будь ласка.
звернутися, запитати.
Я теж, я
А можна переписати вашу
Ми проти немає, ми
розумію.
фамілію, що.
Є Мар'яна.
показали, куди А потім показали.
Я не розумію, я стою в публічному місці.
А потім завели
Я розумію, просто у вас якби
Я не перший рік працюю.
Нет, ты действительно,
телебачення, бо може ви.
Ви робіть нормально.
вы не грубите, пусть они проверят.
Ні, ми не грубимо.
Якщо у вас, я вам сказав, у вас є право.
Они имеют полное право проверить, пусть проверят, и все.
Ні, ми... Я вам ще раз повторяю, ось це посвідчення. У вас є право.
Тем более они ж вас не знают, так что пусть проверят все.
Ні, ну правильно, ми должны дати гроші.
У вас є,
Я показав.
Є дозвіл відкритий,
у вас
Слухайте, ви хто така?
так? Журналіст.
Ви збираєте гроші, займаєтесь махінаціями, ще мені будете розказувати. Я буду вилазити в інтернет, тому що жаль, що розвиватися.
Правильно.
Да.
Якщо ви все законно робите, чому ви цього боїтеся?
Організація. Це всі юридично закріплюється банк. Якщо ви предоставляєте ці виписки, достаньте, будь ласка, кошти і все інше з паспорту. Все, більш нічого не треба. І ви предоставляєте це потім, що засвідчує. То якщо ті люди будуть дійсно підходити після цих виписок, які затверджують на надіслання коштів цієї благодійної організації до конкретно юридичної адреси за банківськими адресами реквізитів до батальйонів, які воюють в АТО, то це є документ. І там ви маєте право подзвонити своєму старшому, який привезе.
Так я от я йому позвонив,
Но
Ні,
я говорю.
старший не дает через, насколько я знаю, через карточку.
то.
Он просто привозит, что надо чувакам.
Там закуплюють, подожди, подожди, там
Але я знаю, вибачте, ні, ви...
Пришли матерые, тролливали, смотри, это медаль за верность присяге.
Ні.
Вот, мне. Я тебе объясняю, я этого и этого чувака знаю, еще такого с Майдана, блядь.
Дуже... Я вас прошу ще раз, не кричать.
И что их деньги, блядь, идут нам, короче, блядь, на разную хрень.
Не кричать, я вас дуже добре чую. Ви мене розумієте? Ви мене розумієте? Я вас дуже добре чую. Не кричіть, будь ласка. Дівчата.
Я именно, ты не понял, я именно за них говорю, понял?
Я розумію, але не кричіть, я вас дуже добре чую.
Вот. Ну, а ты мне за свою сестру, теперь расскажи, где ты понял, куда хочешь, понятно, сзади или сбоку.
До вас претензій ніяких нема.
А вы немножко берете, немножко на себя берете большой груз, понятно?
До вас ніяких претензій нема. Почитайте законодавство України.
Так, до них не имеет значения, мы взяли на Майдане, не за то, чтобы ты тут прыгал, сзади не подходи, вся хуйня, слышь, блядь, тварь.
Ви потім там неділю побудете, я
Понял?
Камера пишет, все добре.
Да я тебе сейчас
А тоді прийде потім
Можете
свою камеру включу,
все.
кричать.
дальше.
Нас ще со стороны снимают.
Вот и круто, я тебе Не начинай тут, понял, вот эти сзади не заходи послезад.
Я виконую законні вимоги.
Он пошел, отойди, чтобы закурить, правильно, а ты тут бегаешь, сзади не заходи, чувак.
Почитайте, будь ласка, закон. Якщо ви не знаєте закон,
Возьми эту бензокосилку и отгоняй всех, потому что тебе сзади не нравится, слышь ты.
якщо ви не знаєте законодавство,
Да ты... Я тебе подойди дистанцию, сейчас я, блядь, носом, блядь. Понял, Вась? Да вся веник рот закрой, понял, слышь, что, Вась?
я вас мужчина.
Фильтруй свой разговор, я на тебе сказал, что ты похож на психоаналитика, не?
Мужчина, ви не ви здесь сказати, що